Це нав'язане суспільством. Існує мільйони прикладів, які це підтверджують. Ви не народжуєтесь цим. Стверджують, що достатньо подивитися на то, хто твій друг, щоб зрозуміти, хто є ти. Сьогодні ми дізнаємося, чи так це, а також за якими критеріями варто відфільтрувати своє оточення. Але перед цим мене звати Нюта, буду рада побачити твою підписку на два моїх YouTube канали, також Instagram, Telegram-канал. А тепер до відео. Ми – це збірний образ того, що ми слухаємо, на що дивимось, з ким спілкуємось та яку інформацію протягом всього життя ми споживаємо. Ваші думки, звички, пріоритети, філософія – це все нав'язане суспільством. Ви не народжуєтесь цим. Існує мільйони прикладів, які це підтверджують. Ваші харчові звички – це роками зафіксований раціон, яким вас годували в дитинстві. Ваші імпульсивні реакції – це ваша образа і бажання захиститися з часів школи. У кожному періоді вашого життя на вас впливають різні люди. Це ваші знайомі, друзі, родичі та навіть якісь популярні люди, на яких ви дивитесь постійно, тому що вони для вас авторитет та вони визивають у вас довіру. Чи думали ви про те, що маркетологи нам продають не товар, а стан від цього товару? Вам не продають курс по крипті, вам продають стан і відчуття, що кожен, хто займається криптою, буде їздити на дорогих тачках. Якщо потрібно продати абонемент в спортзал, треба дати відчуття, що всі тобі будуть заздрити, тому що побачать твою неймовірну фігуру. Якщо потрібно переконати людину, що треба вжити наркотики, навіть не потрібно вмовляти, можна просто показати, як ти гарно себе відчуваєш в цьому стані і як всі проблеми зникли, коли ти щось покорив, випив або вколов. І навіть якщо ти думаєш, я в поганій компанії, але я не буду споживати алкоголь та вживати наркоту, ці люди будуть впливати на інші сфери твого життя, вони будуть впливати на те, як ти думаєш, яка філософія в тебе, які пріоритети, бажання, думки. Тому повний контроль того, що на тебе впливає, просто неможливий, але ти можеш контролювати, яких ти до себе підпускаєш людей, щоб вони впливали на тебе позитивно. І тепер, як і обіцяла, три критерії, за якими треба відфільтрувати своє оточення. Перше, ви би хотіли жити як вони. Це цирк 21 століття. Люди, які не мають відносин, дають поради, як вибудувати класні відносини. Люди, які не змогли виховати свою дитину, дають поради, як виховувати дитину іншим. Про успішний успіх нам розповідає якийсь бомж на лавці. Тому не слухайте порад тих, у кого немає того життя, яким ви б хотіли жити. Друге.
Після комунікації з ними у вас все йде вгору. Наприклад, почали спілкуватися з амбіційними, класними людьми та задумались про те, щоб піти до спортзалу, щоб налагодити харчування, щоб закінчити з поганими звичками, щоб виконати свою мрію та організувати якийсь бізнес. Якщо ваш рівень життя пішов вгору, це гарний знак. Але якщо навпаки ваш образ життя змінився на деструктивний, ви палите, ви вживаєте алкоголь, ви посварилися з усіма родичами та друзями, втратили себе та своє хобі, це поганий знак. І третій критерій – це люди, у яких ви можете чогось навчитися. Класно, коли в твоєму оточенні є ті, хто розумніший за тебе, талановитіший, красивіший, амбіційніший, тому що ти будеш тягнутися до ліпших, до кращих, ти захочеш ставати кращою версією себе. Але якщо в вашому оточенні одні невдахи, якісь ідіоти, які не можуть себе примкнути, то зрозумій, ти просто намагаєшся самоствердитися, що «Вау, да я такий класний, я класний серед 10 ідіотів, вау!» Але так далеко ви не доїдете. На цьому все. Якщо тобі сподобався цей ролик, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, підписуйся на цей канал, також Instagram, Telegram-канал тебе чекають. До зустрічі!
Melodies.